Продовжу зачитувати ваші запитання, і Аліна запитує, як побудувати такі відносини з Богом, як у вас, пастор Генрі.
<laughs> Надо бути пастором Генрі. Ось, для того, щоб будувати відносини з Богом, так як у мене, треба, щоб людина жила таке життя, як я жив з дитинства. Тому не треба намагатися так будувати відносини з Богом, як у іншої людини. Бог має ставлення до кожного з нас окремо. Він тебе любить, Аліна, така, як ти є. Але від пастора Генрі можна дуже багато навчатися. Наприклад, коли я проповідую, я щось говорю, бо в середу, або в неділю, або зараз, можна навчатися від цього. Ось тоді можна отримати від пастора Генрі через його слова те якість життя або віри, або стосунки з Богом, які у нього є. Коли 12 апостолів ходили з Ісусом, дуже багато чого вони не робили, бо Ісус для них зробив. Наприклад, учні Івана, вони прийшли до Ісуса і говорять: Ісус, так, твої учні не постять, а ми постимо, учні фарисеїв постять, а твої ні. І він говорить, поки я тут з ними, не потрібно, щоб вони постили. Це означає, Ісус постив, а вони користувались тим, що Ісус постив. І тоді вони мали такі результати, хоча вони нічого особливого не зробили. Ісус потім сказав, але коли мене вже не буде, тоді вони будуть постити. Чому? Бо вже немає того, що вони отримали через Ісуса. Вони повинні були бути самим шукати Господа. Тому, Аліна, треба стосунки з Богом будувати згідно з покликанням Божим в твоєму житті, згідно з откровенням, яке ти маєш від Нього, і згідно з тим, що до чого Бог тебе веде. І тому треба будувати твої відносини з Богом ось так. А копіювати, повторювати пастора Генрі не потрібно. Треба, щоб ти почала своє життя з дитинства, як пастор Генрі. Але якщо ти будеш слухати те, що я навчаю, проповіді, слухати мої молитви, дуже багато того, що у мене є, буде переходити на твоє життя також.